На чергове засідання виконавчого комітету двадцять дев'ятого квітня під головуванням міського голови Ігоря Сапожка за участі міжрайонного прокурора Миколи Гарника виносилося дев'ять проєктів рішень. Одним з перших члени виконкому заслухали підсумки роботи за перший квартал поточного року щодо розгляду звернень громадян. Так, за інформацією начальника відділу роботи зі зверненнями громадян, було розглянуто вісімсот шість звернень, що на двадцять два відсотки менше, ніж за відповідний період минулого року. Найбільш актуальними є звернення з питань благоустрою, комунального та дорожнього господарства.
Аналіз пропозицій заяви скарг до виконкому свідчить, що найбільш актуальними є звернення з питань комунального та дорожнього господарства, благоустрою двісті п'ятдесят звернень. Враховуючи, що на тридцять звернень вищезазначених питань менше, але за звітний період, але складає двадцять дев'ять і дев'ять десятих від загальної кількості порушених питань.
Систематичними є також заяви щодо житлових питань та землекористування. Одночасно зменшилося звернень громадян з питань соціального захисту майже на шістдесят відсотків. Так було надано матеріальну допомогу на лікування та соціально-побутові потреби двадцяти семи броварчанам на загальну суму одинадцять тисяч сто дев'яносто гривень. Заслухавши всю надану інформацію, міський голова звернув увагу на необхідності посилення постійного контролю в управліннях, відділах та інших структурних підрозділах щодо оперативного реагування на звернення громадян.
Я хотів би, щоб у нас той відсоток тридцять п'ять і п'ять, він був дійсно збільшений на ті усні звернення громадян, які до нас звертаються. Візьміть, проаналізуйте, будь ласка, ті звернення громадян, які там не стосуються, скажімо, житлових питань, там, земельні відносини, а є інші ще відносини тих людей. От.
Також у ході засідання члени виконкому затвердили заходи щодо підготовки закладів освіти до організованого початку нового навчального року.